І так, у мене є задача. Мені потрібно запрограмувати так цей мікроконтролер KR2202 для керування з пульту дистанційного керування на частоті 433 MHz. Так, щоб перший канал був при натисканні клавіші включався, відпустив клавішу, виключився. Другий канал потрібно працювати так, натиснув, він вімкнувся. Ще раз натиснув, він виключився. Так, це мені потрібно для керування пилосмоком. Перший канал буде керувати електронікою вмикання самого пилосмока, а другий канал буде керувати самою розмиканням цепи мережі самого пампи насосу. Так. Скинемо всі налаштування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перейдемо до четвертого режиму. Раз, два, три, чотири. Натискаємо одну клавішу, перший канал, другий канал. Перевіряємо. Перший канал вимкнувся, вимкнувся. Другий канал включився, виключився, правильно. Тепер включаємо другий канал і пробуємо перший канал. Перший канал незалежний. Так от, якщо є можливість використати програмування цього мікроконтролеру, використовуючи перший і другий режим, я пробував. Так, це виходить такий самий режим, але є така особливість, що коли ввімкнуто другий канал, при натисканні першого каналу була помилка, спрацьовувала, виключався в другий канал. Зараз в четвертому режимі програмування все працює нормально. Другий канал працює незалежно від першого. І в різних режимах. Один режимі натискання, другий режим перемикання.